Далі preparation journey. Що ще? How much time? Угу. Щодо часу, там трошки розмито <laughs> вийшло, тому що я не можу сказати прям чітко, скільки днів я сиділа, навчалась. Давайте так, я подалась на екзамен в липні, я якби заповнила форму. А мені дали доступи до платформи оцієї Learning System десь в липні, в серпні, я точно не пам'ятаю. І я на неї подивилась, я пройшла один, як, одну якусь тему, і так як сказала, нормально, встигну. <laughs> А вікно ж зимове, ну, я почала влітку навчатись, а зимове вікно – це вже здача там з грудня по середину лютого. Я думаю, ну там встигну підготуватись. І десь декілька місяців я забила на це. А потім почалась підготовка саме з ось цим лектором. Вона почалась в жовтні, третього жовтня. Тобто до третього жовтня Аня пройшла одну тему. А я поставила здачу екзамену десь на вісімнадцяте грудня і думала, що все, я встигну, буде класно. Я почала готуватись, все було непогано. Ми проходили оце по тем раз на два, там, два рази на тиждень, один раз на тиждень зустрічались. І десь, і сам жовтень я ще не читала книги навіть, я просто ходила на, на вебінари. І от хардкор почався листопад-грудень. Я в грудні зрозуміла, що через відрядження я не, не просто фізично не можу підготуватися на вісімнадцяте число, але мені дуже хотілося закрити цю тему as soon as possible, я перенесла екзамен на восьме січня. Перенести екзамен можна, коштує п'ятдесят доларів. <laughs> Я заплатила, просто би не могла. Я перенесла на восьме січня, і ось так десь з третього жовтня я почала щось робити, ну так прям активно, і восьмого січня я складала екзамен. Десь грудень я ненавиділа все, що пов'язано з цим екзаменом, буду відвертою, але суть в тому, що вам треба просто прочитати все, а прочитати все це дуже складно, бо там дуже, ну, дуже багато матеріалу. А потім, після того, як ви прочитали все, вам треба пройти тести. Я вже в чаті писала, що сумарно за весь час підготовки я пройшла десь тисячу тестів. Але я це робила усвідомлено, тому що я знаю, що я дуже швидко можу потім забути, і мені простіше було е, підготувати за півтора місяці, от півтора місяці хардкора, от я кожен день проходила тести, я кожен день щось читала, я знала, що це залишиться у мене в пам'яті, я зможу це дістати восьмого січня. Якщо б я це все проходила в slow pace, типу там п'ять місяців, то я би те, що я почала проходити там перший місяць, я просто не згадала. Тому для мене це підійшло, і, в принципі, я не жалкую про це. Але не було там безсонних ночей, я дуже добре ставлюсь до свого здоров'я, я спала нормально, але весь вільний і невільний час я витрачала на те, щоб готуватися. Один лайфхак, how to mix it with work, я почала, у мене hr команда, і я проводила для них воркшопи. Я просто брала тему, я їм перерозповідала те, що я вивчила. І це дуже класно підходить, бо найкращий спосіб щось вивчити в дорослому віці – це пояснити комусь іншому. Ось, тому десь тридцять п'ять відсотків тем я е, перенесла, ну, словами іншим людям. І це мене, напевно, також дуже допомогло, тому що це єдиний спосіб був поєднувати це з роботою таким чином, щоб не, не з'їхати з глузду. А, але ми аналізували, прямо разом аналізували, брейнштормили. Мені здається, десь це писала. О, да, ось тут. Ми брейнштормили, ми вклад... Я проводила воркшопи, а потім брейншторми, що ми з цієї інформації можемо уже зараз імплементувати в своїй роботі. І воно так непогано пішло. Тому дуже велику частку, там, я ж кажу, тридцять п'ять відсотків десь інформації я запам'ятала через те, що я перерозповіла її. А, далі, що хочу сказати, ось у мене вийшло так, що passive active preparation, да, от, тобто пасивна, пасивна підготовка, те, що я вам пояснювала, така дуже вяло текуща, у мене зайняла сімдесят відсотків, і от суперактивна десь тридцять відсотків. Це коли я вже, ну, з усього часу, що у мене був, коли я е, прям щодня проходила тести і готувалась. Е, ділитись знаннями одразу я сказала, робити тести – це прям, ну, вже Ліза на цьому максимально підсвітила увагу, не буду зупинятись. І в кінці також для мене те, що спрацювало, переві-, пере, як сказати, нагадати собі той матеріал, тільки який я не розуміла. Тобто я в кінці, вже там останній тиждень, я не передивлялась все. Я передивлялась найскладніші теми для себе. Тобто те, що я точно знаю, що або я не дуже зрозуміла, або я не запам'ятала. Я тільки їх передивлялася, вже більше нічого не передивлялась. І тут презентація вставила е, безкоштовний екзам, е, приклад тесту, і він дуже схожий на реальний прям. Тому я його також повністю проходила, коли готувалася, додатковий ще один. І раджу, якщо ви не впевнені, не розумієте, чи хочете взагалі з цим зв'язуватись, можете подивитися, вам не обов'язково проходити весь, там пройдіть двадцять-тридцять питань, подивіться. Але, ну, для того, щоб зрозуміти свій... Вам не видадуть скорінг нормальний, тобто вам не скажуть, скільки балів ви отримали. Ось це єдиний момент, тому тут тільки по власним відчуттям ви зрозумієте, чи вам підходить, чи ні. І тут важливий момент, я згадала, я його не хотіла вставляти в презентацію, але, ну, вірніше, не думала про те, що вставляти, але, в принципі, S H R M не дає вам скорінг, тобто він вам каже, ви пройшли чи не пройшли. Він вам не каже, скільки балів ви набрали. Ви можете купити розшифровку за ікс доларів, але я не купувала. А, так. Як виглядає екзамен? А, трошки ще скажу, це те, що, да, дійсно, ви сидите чотири години, у вас два блоки екзамени. Не знаю, навіщо вони ділять на два блоки, можливо, щоб легше так було, що ви одразу бачите не всі чотири години, а по, по, по половинці.
А, і важливий момент, в різні, різні екзамени дають різні умови. S H R M чомусь не закладає перерву в свій екзамен, тому а перерва, ну, це банально встати, відійти в туалет, і це ви маєте закладати, що там п'ять хвилин умовні ви зі свого екзамену забираєте для цього. А встати треба в будь-якому разі, хочете ви чи не дуже хочете, бо їде дах трошки, <laughs> тому хоча б води попити, ну, дуже непогано. Плюс у мене був досвід проходити екзамен не цей, а на коучинговий екзамен. Я проходила вдома, і сидіти чотири години вдома. Ну, мені трошки було crazy, бо нікого не можна взагалі, щоб був хтось поруч, ти не можеш навіть вголос прочитати те, що ти бачиш на екрані, бо якщо у тебе рухаються губи, це сприймають як cheating. Ну, тобто ти просто сидиш і намагаєшся не зловити <laughs> панічну атаку. Бо чотири години сидіти і не могти взагалі нічого зробити дуже дивно. Мені не сподобався цей досвід, тому я пішла здавати офлайн. І це мені сподобалось більше, бо там є інші люди, ну, якби якийсь двіж, типу, не так бі-, не так багато вимог до тебе, або ти фізично сидиш обмежений і так, у тебе все забрали, тому за тобою не так стежать, як якщо ти вдома знаходишся і просто за тобою людина через камеру дивиться. Ось, тому для мене офлайн формат краще спрацював. М, І основні інсайти ще, ну, я розумію, що по часу нас маловато, але мені важливо цим поділитися. Швидко пробігу. Я не буду, ну, я планувала розкрити кожен, але я не буду прям, напевно, детально розкривати.
Давай затримаємося, Аню, якщо ти маєш можливість, то розкажи, будь ласка.
Так? Я можу, мені цікаво, чи, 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 чи у людей є можливість, так. Ок.
А, та ми можемо це якось потім ще пов'язати з к'ю енд ей частинкою, що ми можемо частинку питань взяти і потім додати ще практику, ще додаткові поради, бо, ну, хочеться ще й попитати теж вас.
Добре, добре. Тоді, ем, що я застосовую на практиці? Що мене змінило, так би мовити? А, про Анжелу не сказала. А, я вам обіцяла в кінці розповісти. А насправді я про Анджелу дізналася вже в кінці підготовки, тобто там залишалось умовно там три тижні, чотири до, до здачі екзамену. Я дізналась про цю Анджелу від Лізи, пішла дивитися її YouTube, а потім я купила у неї також вебінар за п'ятдесят доларів. Ну, там не прям вебінар, там запис декількох її уроків, вона там формати міняє постійно. Але суть того, як пояснює вона, не пояснював мені до цього ніхто. Я зрозуміла все, просто от все абсолютно. І вона дає прям фреймворк, алгоритм, який ніхто не дає. І, і сам о, провайдери S H R M не дають цей алгоритм, не дає алгоритм та м, ті лектори, які, які у мене були. Тобто тільки ця Анжела могла пояснити настільки зрозуміло, наскільки це можливо. Тому я і ем, Казала про е, її курс. Мені здається, хоча я сам курс не, не брала, бо вже не було сенсу, бо я вже пройшла все і так. З нею я вже так polish те, що я пройшла, і краще розуміла, як саме вирішувати ці складні питання. Але вона прям дає, е, розкладає по частинках, і ви потім з цим, ну от вона каже, якщо алгоритм дає, якщо це, то те, якщо так, то так, якщо так, то так, а якщо оце слово, то ось так, а ось це, то ось так. І це, ну, десь п'ятдесят відсотків проблем у вас знімає, тому, можливо, навіть якщо ви зараз роздивляєтесь у когось навчатись, то розгляньте її пропозицію.